Сьогодні ми стоїмо біля того місця, де має бути встановлений меморіал пам'яті загиблим воїнам України, які загинули починаючи з 22-го року, повномасштабне вторгнення, а також ті, які гинули із 14-го року.
Анна, місцева жителька, каже, що ця алея слави важлива для міста Бердичів, як місце вшанування пам'яті героїв, які загинули у російсько-українській війні.
Ну, я думаю, що для міста надзвичайно важливо пам'ятати героїв, які захищають нашу землю для того, щоб ми жили зараз в мирний час і могли навчатися, працювати.
Кажу, лучше б ці гроші віддали б на допомогу нашим солдатикам, щоб не гибли. А то вони толку, вони нариють, поставлять і через місяць забули за людей. Ну, пам'ять – це пам'ять. Люди, в кого діти погибли, ті добре пам'ятають.
Ну, я вважаю, що це важливо, звісно. Зараз така ситуація в країні, наші герої там. Ми повинні їм як можемо допомагаємо.
Традиція і в біблійній
Володимир Катюшко, голова спілки організації родин загиблих і померлих захисників і захисниць територіальної громади міста Бердичева, каже, що ідея створення меморіалу виникла у 2023 році.
здатний допомогти Україні. Громаді ми обговорювали цю ідею на членському зібранні членів сім'ї загиблих та померлих нашої Бердичівської територіальної громади. І при обговоренні виникла ідея про те, що якщо вкладати певні кошти і великі кошти у поліхлорвініл, який треба міняти, він вигорає, рветься, то вирішили побудувати меморіал, який би був би стаціонарним і був пам'яткою історичною для наших дітей, для наступних поколінь, для виховання їх як тих, хто б шанував загиблих, а також виховувались як патріоти своєї держави.
Сергій Орлюк, бердичівський міський голова, каже, що на меморіал виділили 3,5 мільйони гривень.
Підтримали одноголосно. Чекаємо результатів, чекаємо наших захисників, щоб вони всі повернулися. Обіцяється зробити згідно договору до кінця року, але враховуючи наше бажання і бажання родин, максимально короткий час, я думаю, що за місяця 3-4 вони його зроблять.
За словами Сергія Довганя, підрядника, алея слави має бути готовою у вересні 2025 року.
Ну, загальні будівельні роботи я буду. Кінець робіт вересень місяць. Кінець вересня місяць. Ну, тут будуть стели, на стелах будуть екрани, з внутрішньої сторони будуть надписи там, ні, а на екранах будуть йти фотографії загиблих воїнів.
Хочу поділитися так, як воно має виглядати.
От воно схоже, бачите, на три зуба. На герб України, коли це дивишся, і всі машини, які будуть бачити, приходити. Воно буде на алеї, де люди можуть і відпочити, віддихнути. Це іменно. Тут буде два великих проміння вверх під колір нашого прапора. І з внутрішньої сторони ще має бути колокол.
Володимир Катюшко каже, що місце для Алеї слави обирали ретельно та узгоджували із сім'ями загиблих військовослужбовців.
Це місце обрано в зв'язку з тим, що от всі члени сімей загиблих говорили, що тут оця пішохідна зона є. І люди, проходячись, вони можуть бачити цей меморіал і, так скажемо, закарбовувати в пам'яті, що свобода і воля України дісталася не просто так. Це десятки тисяч людських життів, яких забрала ця війна. Це перше. Друге, це, по суті, центр міста, міська рада, шпиталь тут, потім школа. Тут знаходиться також і педколедж, медколедж. І люди мають можливість, прогулюючись, я ж кажу знову, пам'ятати про те, що коштує мир і незалежність для нас, тих, хто продовжуємо жити, дякуючи тим, хто загинув.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.